Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Що в нас сьогодні є? Так, треба, мабуть, вмикнути світло. Так, сьогодні є такі м'ячики. 12 штук, 180 гривень. Є такі 14 штук, 220 гривень. Є такі 17 штук, 220, 255 гривень. Є такі 16 штук, 245 гривень. Є таких два м'ячика ще. Цифри 16 мм, та-та-та, 14,2. Ціна 20 гривень один. Є ще такий набор. Тут 10 штук, 140 гривень. Є такі 13 штук, 184 гривні. Є такі, тут 18 мм, ціна 20 гривень за штуку. Тому кому потрібно, пишіть. Так, є таких 7 штук, 180 гривень. Є такий набір 5 штук, 110 гривень. Є такі розгортки 195 гривень. Так, є такі сверла. 30 штук, 460 гривень. Є такі сверла 19 штук, 300 гривень. Ще є такі сверла 15 штук, 250 гривень. Є ще такий домкрат 120 гривень, він такий. Життя його трішки ізносило. Ще є така лейка в дуже гарному стані, як нова. Ціна 200 гривень. Є ще такий знімач. Ціна 90 гривень. Він такий за стан не дуже, дуже важко крутиться. За свої гроші дуже хороший. Так, ще є така поїлка. 10 гривень. Кормить курочок, гусочок. Ще є така коробка. Також 10 гривень, щось складати можна. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. Всім гарного вечора. Па-па!